Всім привіт! З вами компанія «Світ кахелю та камінів», і сьогодні ми знаходимося на об'єкті, де попередньо проводимо ізоляцію задніх стінок для того, щоб в подальшому встановити тут піч на дровах. Як бачите, ізоляція виконується із суперізолу і будуть зашиті дві бокові стінки від самого низу до самого верху. А також зроблений короб із ізоляційного матеріалу у дерев'яному перекритті для того, щоб там безпечно проходила димохідна труба. А зараз ви поглянете на прискорений процес монтажу даного об'єкту.
Визначившись із розмірами, проводимо ізоляцію двох задніх стінок, після чого вирізаємо отвір у дерев'яному перекритті. З того ж самого ізоляційного матеріалу формуємо короб, де буде проходити димохідна труба. Ось таким чином він виглядає і буде проходити від самого металу до чистової стелі. Та фіксуємо його на своєму місці.
Ну що ж, друзі, завершили ми перший етап монтажу, де в подальшому встановиться пічка. Як бачите, провели ізоляцію задніх стінок, куди в подальшому буде покладена плитка. А також зробили ізоляційний короб у дерев'яному перекритті для димохідної труби, для того, щоб захистити її від легкозаймистих матеріалів. На наступний раз ми вже приїдемо, коли тут буде встановлена плитка на стіні і на підлозі, зроблена чистова стеля, і тоді вже безпосередньо встановиться сама пічка і випуститься димохідна труба вгору, і все надійно змонтується.